Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. До вашої уваги актуальна нині тема – механізми старіння шкіри. Шкіра – це найбільший за площею орган людини. Площа поверхні шкіри дорослої людини сягає 1,6 квадратних метра, вага становить до 6% від маси тіла. Найважливішими функціями шкіри є захисна, дихальна, терморегуляторна, обмінна, покривна, функція дотику та функція виділення. Шкіра не лише фізіологічний бар'єр, що відокремлює тіло від зовнішнього середовища та захищає від втрати вологи. Шкіра відіграє важливу косметичну роль. Молодий та здоровий зовнішній вигляд впливає на соціальний статус людини. На жаль, найочевидніші ознаки старіння організму найяскравіше помітні саме за станом шкіри. Особливо гострим питання старіння шкіри традиційно було для жінок. Постійний інтерес до косметологічних методів і препаратів для догляду за шкірою та зниження темпів старіння був і залишається актуальним. Сьогодні щоденні витрати на косметику і фармпрепарати, спрямовані на боротьбу з процесом старіння, становлять чималу статтю витрат середньостатистичного споживача. Відповідно, попит на косметологічні продукти і послуги стимулює науковий прогрес і дослідження в цій галузі. Процес старіння організму починається від народження і є нормальним фізіологічним процесом. І старіння шкіри не виняток. У статті 2018 року під назвою «Боротьба проти віку шкіри» наведено сучасні дані про зовнішній та внутрішній процес старіння шкіри. У цьому огляді ми узагальнимо процеси, що відбуваються під час старіння шкіри, досягнення молекулярних і генетичних досліджень. Внутрішнє старіння – це неминучий фізіологічний процес, що призводить до витончення, сухості, дрібних зморшок, атрофії шкіри. Зовнішнє старіння викликають фактори довкілля, такі як забруднення навколишнього середовища, куріння, неправильне харчування, інсоляція, ультрафіолетове випромінювання. Усі перелічені зовнішні чинники призводять до появи грубих зморшок, втрати еластичності, в'ялості, огрубіння текстури шкіри.
Внутрішнє старіння шкіри. Шкіру поділяють на фотозахищену і фотонезахищену. Фотонезахищені – це зазвичай не закриті одягом ділянки – обличчя, шия, кисті, передпліччя, стопи. Фотозахищені ділянки, такі як внутрішня поверхня плеча або інші, закриті одягом ділянки. Внутрішнє старіння шкіри є процесом хронологічних фізіологічних змін. Старіння фотозахищених областей пов'язані з внутрішніми генетичними чи метаболічними чинниками. Найбільших змін зазнає базально-клітинний шар шкіри. Процес старіння в базально-клітинному шарі виглядає як зменшення контакту між епідермісом та дермою. Зниження постачання епідермісу поживними речовинами, що неминуче призводить до його витончення. Цей процес називають клітинним старінням. Крім того, у старіючій дермі фотозахищеної шкіри спостерігається значне витончення колагенових, еластинових волокон, олігосахаридів і фібриліну, що зі свого боку позначається на здатності утримувати вологу. Знижується вироблення проколагену. Зовнішнє старіння шкіри. Уперше припущення про негативний вплив сонячного випромінювання на шкіру було висловлено в 1969 році. На сьогодні встановлено, що ультрафіолетове випромінювання є основним фактором зовнішнього старіння шкіри та на його частку припадає близько 80 проявів старіння обличчя. Тривалий вплив сонячного ультрафіолетового випромінювання є основним чинником зовнішнього старіння і називається фотостаріння. Для фотостаріючих ділянок шкіри основним процесом є накопичення аномальної еластичної тканини у глибоких шарах дерми. Цей патологічний процес отримав назву сонячного еластозу. Він полягає в наступному. Спочатку відбувається збільшення експресії еластину в 4 рази, а потім руйнування і розщеплення еластичних волокон, так званий еластоліз. Картина зовнішнього старіння посилюється зниженням функції мікроциркуляторного русла. Останні наукові роботи підтверджують, більшість факторів, що призводять до старіння шкіри, викликані зовнішніми впливами, лише близько 3% факторів мають внутрішні механізми.
Молекулярні механізми старіння шкіри. До молекулярних механізмів старіння шкіри слід віднести окислювальний стрес, ушкодження ДНК, укорочення теломір, порушення регуляції мікроРНК, накопичення кінцевого продукту, генетичні мутації. Вважається, що активні форми кисню відіграють критичну роль у змінах шкірного позаклітинного матриксу як під час природного старіння, так і під час фотостаріння. Так, наприклад, під впливом ультрафіолетового випромінювання клітинні структури поглинають енергію, активізуються та утворюють підвищену кількість продуктів окиснення та активні форми кисню. Ці процеси, зі свого боку, запускають ланцюг змін у колагенових волокнах шкіри та зрештою призводять до придушення синтезу колагену. Зниження рівня колагену у шкірі неминуче веде до передчасного старіння. Ще один процес, на який впливає активна форма кисню, це скорочення теломер. У нормі теломери являють собою відрізки нуклеотидів, що повторюються, які захищають кінці хромосом від деградації. Теломераза – фермент, який додає повтори теломеру з метою запобігання укороченню. У разі підвищеного ультрафіолетового випромінювання і надмірної продукції активних форм кисню відбувається мутація і укорочення теломер, що призводить до старіння та навіть загибелі клітин шкіри. Постійна дія ультрафіолетового випромінювання стимулює мутації ДНК клітин шкіри і призводить не тільки до передчасного старіння, а й до канцерогенезу. Поглинаючи фотони ультрафіолетового випромінювання, ДНК клітин піддається нуклеотидній перебудові, що спричиняє появу дефектів ниток ДНК. Останні дослідження надають впевнені докази ефективності використання сонцезахисного крему для запобігання дефектам ДНК, які є причиною плоскоклітинного раку шкіри та меланоми. До передчасного старіння також ведуть і процеси розширеного глікування, під час якого колаген, білки, ліпіди й нуклеїнові кислоти патологічно зв'язуються з молекулами цукру, глюкозою та лактозою, та накопичуються в надлишку.
Особливий інтерес являють собою генні мутації, які передаються у спадок і викликають прогерію, тип передчасного старіння, що має такі прояви, як прискорене старіння шкіри з явищами атрофії та склерозу, пойкілодермію, алопецію, передчасне стоншування й посивіння волосся. Не всі захворювання, спричинені генними мутаціями, досконало вивчені. Продовжуються роботи з вивчення генетичних варіацій у процесі старіння. Профілактика захворювань, здоровий спосіб життя, правильне харчування, догляд за шкірними покривами – це невід'ємні компоненти для забезпечення здоров'я шкіри. Не лише презентабельний зовнішній вигляд, а й забезпечення необхідних фізіологічних функцій організму визначає шкіру як один із найважливіших органів людини. Як домогтися пролонгації молодості шкіри? Як боротися з першими ознаками старіння? Які сучасні наукові розробки і рекомендації щодо догляду за шкірою? Про це читайте у нашій статті під назвою «Сучасна стратегія боротьби зі старінням шкіри». Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!